Ці дні ми готуємось відзначити пам'ятні дати. На початку липня виповнюється дев'яносто п'ять років від дня заснування Комуністичної партії України, а завтра виповниться рівно двадцять років, як попри антикомуністичну істерію була відновлена, легалізована діяльність незаконно антиконституційно забороненої Комуністичної партії України. Я звертаюсь до тих, хто був в лавах партії, до тих, хто сьогодні знаходиться, до всіх, хто разом із комуністами будував соціалістичне суспільство. Нам є чим гордитися, бо ми за час своєї діяльності створили могутні підвалини, що і сьогодні служать резервом для розвитку уже незалежної держави. Можуть заперечувати опоненти, звичайно, скажуть, а чого ви досягли? У відповідь на це питання я їм поставлю інше запитання. А чого досягли так звані демократи за двадцять два роки розвитку незалежної держави? Якщо комуністи нічого не досягли, то чому ви сьогодні не можете вийти на рівень показників тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року? По повалому внутрішньому продукту ми сьогодні маємо лише шістдесят три відсотки від того, що виробляла радянська Україна у свої останні роки соціалістичного будівництва. По виробництву продукції сільського господарства ми наближилися лише до вісімдесяти двох відсотків того, що давало сільське господарство, соціалістичне сільське господарство в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Не досягли ми показників і по виробництву промислової продукції. І будь-яких показників, які не брати, звичайно, не маємо того рівня. Ми повинні гордитися і гордимося тим, що під проводом комуністів українські, усі етнічні українські землі були зібрані воєдино. Ми не розбазарювали території, ми її збирали. На відміну від любих друзів, які, ви пригадуєте, в дві тисячі дев'ятому році, на жаль, профукали частину шельфу Чорного моря, що знаходився біля острову Зміїний, і віддали його в розпорядження Румунії. Друге моє звернення – це звернення до всіх виборців. Я хотів би сказати декілька слів про події, які відбуваються в парламенті, і чому ми не працюємо, а точніше, чому нам так звана опозиція не дає працювати. А не дає працювати, що вони досягли того результату, якого нібито прагнули, і коли досягли, побачили і злякалися. Бо вони своїми діями дійсно заставили всіх виконувати конституційну вимогу про персональне голосування.
І ось коли побачили, що в сесійній залі є необхідна кількість для прийняття тих законів, які потрібно, вони почали придумувати блокування під тими чи іншими приводами. Один із приводів – давайте зустріч з президентом. Та наскільки мені відомо, і це відомо, мабуть, кожному, такі зустрічі з президентом у вас поодинці відбуваються. Не відбуваються тільки разом. Ви ж ходите туди і зустрічаєтесь. Які ще вам потрібно зустрічі? Третє моє звернення до тих виборців, які голосували за так звану опозицію. Скажіть, будь ласка, шановні виборці, чи давали ви право тих, кого ви делегували в парламент, не працювати, а блокувати і не давати змоги парламенту працювати? Я не думаю, що у вас був такий наказ. А тим більше вдумайтесь в цифри. Усі ми з вами протягом роботи у цій, у цьому скликанні подали майже дві тисячі законодавчих ініціатив. Із них лише сорок п'ять стало законами. Так до якого часу ми і далі будемо здійснювати і будемо здійснювати такі ж демарші? І декілька слів з приводу того, що потрібно було б і що хочуть і планують зробити фракція комуністів. Це без сумніву. Ми хотіли б, щоб ті понад тридцять законопроектів, які стосуються антикризової програми, були розглянуті в сесійній залі і підтримані. Ми дуже сподіваємось на те, що ми доб'ємося підтримки законопроекту про скасування пенсійної реформи, який завтра, до речі, буде розглядатися. Ми сподіваємось на вашу підтримку щодо так званої реформи в галузі охорони здоров'я. А ви знаєте, в неділю ми відзначали День медичного працівника, провели соціологічні опитування, вісімдесят сім відсотків населення незадовільні тої реформи, яка відбувається. Ми за те, щоб ліквідувати заборгованість по заробітній платі, і сподіваємось і просили б поставити в другому читанні законопроект, що стосується е, ліквідації цієї заборгованості і нарахування пені і штрафів тим, хто її не виплачує. І завершуючи свій виступ, я знову хотів би повернутися до того, з чого почав. Я хочу навести вам досить показовий приклад із усної народної творчості. Коли ми проводили передвиборну агітацію, на одному з парканів було написано «Поверніть соціалізм». На другий день появилась надпись «Соціалізму не було». А тоді третя надпись «Повернуть те, що було». І я сподіваюся, що ми його повернемо. Дякую.